Всім привіт! Ми українці в Нідерландах. Ви на каналі Українці в Нідерландах. Всім привіт з Нідерландів. Хочу вам показати, яка у нас вже, яка в Нідерландах вже класна погода. Така весна вже тепла, тепла. Ну, це я на велосипеді, не звертайте увагу, на велосипеді, коли їдеш, то треба е, одягати капюшончик. І така от у мене жилетка від вітру. А взагалі тепло. Пташки співають, така красота. А це наше село. Наше село називається Аутберленд. Отак воно виглядає. У нас дуже багато каналів. Так, а це, це що? Я їду на дачу, везу свою розсаду. Зараз переключу, покажу. Вже везу, везу свої огірки на дачу, буду висаджувати їх у ґрунт. Ці нормальні огірочки, а ці щось у мене незрозумілі, але я їх все одно хочу висадити, побачити, що з них буде. Ну, це ми заїжджали в магазин, отакий у мене грузовичок, нагрузила всього і їду на дачу. Погода прекрасна, весна, треба працювати. Пташки співають, качки, лебеді плавають. Всім гарного дня, друзі, всім гарного, гарної погоди, мирного неба і всього самого найкращого. Осипаються вже сакури, відцвіли, пробиваються вже очерет, так от відростає, вода вже цвіте на каналах. Це наш парк. Так, вибачаюсь, у мене скрипить велосипед, треба його змазати. Ем, не було можливості. <laughs> Так що вибачаю за цей скрип. Ще хочу познімати вам таку красу, їду тихенько.
Поки нікого немає, бо не можна з велосипеда знімати. А в парку тут нікого немає, то я вам познімаю. Яка тут краса. Канали, будиночки. Це все наше село. Хочу зробити огляд теплички. Що в нас на дачі, вже як підросло. По-перше, хочу показати вам температуру. двадцять шість градусів. На вулиці зараз тринадцять чотирнадцять, в тепличці двадцять шість градусів. Значить, я минулого разу приїжджала, таке пекуче сонце було, і я знайшла отаку якусь тканину і трошки завісила. Сьогодні буду це якось красивіше робити, може в два слої її, щоб не горіли огірки. От, бо таке яскраве сонце, а ця тканина, вона якось так трошки затіняє, як тюль, виходить, так, в тепличці. Ну, огірочки не погоріли. Ті, що я посадила, вже треба поливати. Помідори всі підтягуються. Треба їх уже садити, мабуть, на грядки. Я так дивлюся, ці вже треба попідв'язувати, помідорчики ростуть. Що я побачила, в теплиці вже з'явився перший цукіні. Ось такий сюрприз. Ще не цвіте, а вже, бачите, є плід. Самозапилюючі цукіні. А ці треба висаджувати на вулицю. Мене пригостили цими кабачками. Сьогодні буду цим займатися. Це теж цукіні. Там теж є, бачите, маленькі такі. Ну, це хтось їсть. Хтось їсть. Або мурахи, або ці слизнюки. Треба пошукати. Готувати цю грядку під е, огірки. Перемішувати, перекопувати і висаджувати сюди вже відкритий ґрунт огірочки.
Так, садимо кабачки. І сюди другий маленький. Акуратно загортаємо. От, я ще понакриваю їх пластиковими такими колпачками на ніч. Так як вони ще маленькі, слабенькі, їх треба укривати. От. Все, отут по куткам у мене буде два е, кабачка, там третій, а посередині огірки. Вони по куткам тут хорошо в цих е, е, в ящиках, в грядках, тому що вони сюди можуть виходити, плестися і якби звисати з цієї коробки, то по куткам нормально, вони багато місця не будуть займати. Ось садимо огірочки, бачите, отакий гарний. І ось я їх садила в торфяному такому стаканчику. І бачите, яка гарна коренева система. Он. Ага, гарно. Значить, подобається. Але треба не маленький стаканчик, а більшенький. Маленькому проблема, не хочуть. Треба більшенький. Отак. Посадимо. І нехай вже ростуть на грядці. Оцей був у маленькому стаканчику. <laughs> І маленький такий виріс. І ще й почав цвісти. Ну, я вирішила оці огірки, що в мене зацвіли рано. Я цвіточки пообривала, квіточки, і вирішила їх все-таки посадити. Побачимо, що з них буде. Якщо нічого не буде, то я їх просто викину і все.
Висаджую квіти, які будуть цвісти все літо. Не знаю, скільки ця жоржинка буде цвісти, а оці квіточки будуть цвісти все літо. Мені писали, як вони називаються, не запам'ятала. Так, отак я розмістила, ем, ці, обрізала нарциси міні, квіточки, туди пересадила тюльпани, вони вже відійдуть, щоб їх не було видно. Вони вже там засихають, жовтіють. От, а на передньому плані у мене будуть отакі от красиві квіти цвісти. Тут їх багато, пуп'янків ще. І вони ще будуть випускати і випускати. Будуть цвісти ціле літо. Отака у мене далі формується клумбочка. Тут, звичайно, стільки трави, я верхній слой зняла, викинула, додала сюди гарної землі. Тут ніколи не перекапувався цей газон. Земля дуже важка. Ну, нічого, красоту треба наводити. Українці кругом наведуть красу. Так, мій девіз – красота. Як класно, коли напрацюєшся і сядеш відпочити, вже сонечко не таке пекуче. Все полила, все поробила, що на сьогодні планувала. І посидіти, відпочити перед дорожкою додому. Класно, пташки співають. Красота. Завтра в нас буде двадцять два градуси. Завтра не приїдемо, а післязавтра знов треба приїжджати, поливати. Вон там накрила огірки такими от пластиковими колпачками на всякий випадок. Хоча ніч не буде холодна, але накрила. От. Полили все, нехай росте. На дачі завжди є робота. Завжди. Весь час полоти, полоти, полоти. Тому що тут кругом трава. Траву вже треба косити. Не знаю, сусід обіцяв покосити траву. Буду чекати.
Так взагалі класно. Скоро редиска буде, салат свій. Супер. Троянда моя так гарно росте. Скоро буде плестися по нашій конструкції. От якби ще в цьому році вона зацвіла і порадувала мене своїми квіточками. Клас. А це кущик ем, лохини. Минулому році була трошки лохина. Як почнуться ягідки, треба буде накривати сіткою, бо шпаки крадуть. Тут шпаки крадуть лохину, смородину, малину, все треба накривати. Зараз цвіте. Гарний кущик. Дякую всім за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, кому сподобалось моє відео, підписуватися на мій канал Українці в Нідерландах. А також бажаю всім миру, добра, здоров'я, якнайшвидшої нашої перемоги. І до нових зустрічей, до нових відео. Нехай ваше життя буде наповнене щастям, красою і здоров'ям. Всім па-па!